Якщо ти ФОП, яка у тебе буде пенсія? Мінімальна. Чому? Тому що ФОПи сплачують 22% єдиний соціальний внесок в Пенсійний фонд України з мінімальної заробітної плати. Саме тому у ФОПів завжди буде мінімальна пенсія. Давай послухаємо людину, яка має таку пенсію. Дуже цікаво.
У вас пенсія?
Зараз повисилося 2725 гривень.
Вам вистачає її?
Ну, звісно, ні.
А на що найбільше тратите?
На їжу.
Тобто більшість йде на їжу. А якщо у вас така маленька пенсія, не вистачає, то як ви все-таки справляєтесь?
Та ніяк, там все допомагає.
Яка пенсія для вас би була комфортною?
Комфортно десь тисяч 8 хватило.
8 тисяч, в принципі, нормально. Це для Києва.
Ну, для Києва трошки більше. 10. 8-10.
Скоріш за все, цей чоловік дійсно був ФОПом, тому що в 24-му році у ФОПів була саме така пенсія. Цей чоловік сам каже про те, що на такі гроші жити неможливо. Яким чином він вирішує це питання? Та ну, йому допомагає син. Дуже круто, якщо є діти фінансово спроможні, які хочуть і мають можливість допомагати своїм батькам або дідусям і бабусям. А якщо такої можливості немає, немає кому допомогти в віці 60+. Що треба зробити для того, щоб підготуватися до своєї пенсії, щоб не опинитися в такій складної ситуації? Треба готуватися, треба формувати свою приватну пенсію тоді, коли людині 20, 25, 30, 35, 40 років, коли є час, за рахунок якого можна дійсно накопичити гроші. Це можна зробити в лайфових страхових компаніях. До речі, я записала відео, де я розповідаю все про українську пенсію. Там є статистика, є інформація по страховому стажу, дуже важливі нюанси по нарахуванню пенсії для тих, хто працює на загальній системі оподаткування, про нарахування пенсії ФОПам, яким чином можна компенсувати різницю між тим рівнем життя, до якого людина звикла, і пенсія, яку вона буде отримувати від держави. Я про це теж розповідаю в цьому відео. Посилання буде в першому коментарі, в шапці профіля, всі мої контакти. Будь ласка, пишіть в будь-який месенджер, записуйтесь на безкоштовну консультацію, якщо хочете, щоб я порахувала вам вашу майбутню приватну пенсію. Якщо вам дійсно цікаво, дійте.